Поліція, двері відкривай!
Слідчої дії проведення обшуку. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування встановлено, що група осіб організувала схему трудової експлуатації під виглядом реабілітаційного центру, залучала соціально незахищених осіб, потерпілих переміщували до реабілітаційного центру.
Тут всі без телефонів, так? Да? Так.
Я открыла комнату уже.
Ми на об'єкті працюємо, наша компанія з двадцять п'ятого року.
І всі офіційно працевлаштовані?
Зараз, е, ні, не офіційно.
Не офіційно?
Зараз ну, всі про, Так, цивільно-правового характеру.
Цивільно-правового характеру договір?
Поліція Києва затримала злочинне угрупування, яке діяло під виглядом реабілітаційного центру та утримувало у трудовій експлуатації більше тридцяти громадян. Організував злочинну діяльність сорокап'ятирічний уродженець з Дніпропетровщини, який орендував в одному з селищ Київської області приватний будинок. Зловмисник долучив до співпраці чоловіка та жінку, які на місцевих залізничних вокзалах підшукували громадян, що перебувають у скрутних становищах, та пропонували їм лікування у реабілітаційному центрі, обіцяючи житло, харчування, а також лікування від алко- та наркозалежності. Втім, насправді, замість обіцяного лікування спільники зачиняли громадян в орендованому будинку, забирали телефони і документи та тримали в антисанітарних умовах. Кожного дня чоловіків змушували працювати на будівельних майданчиках по одинадцять годин на день, а жінок обслуговувати будинок та готувати їжу для отримувачів центру з прострочених продуктів. У разі спроби втечі над потерпілими вчиняли фізичне та психологічне насильство. Жодних коштів за виконану роботу вони не отримували, в той час як зловмисники заробляли на їх праці близько чотирьохсот тисяч гривень на місяць. Всього правоохоронці визволили з трудової експлуатації шість жінок та двадцять п'ять чоловіків віком від двадцяти одного до шістдесяти років. Затриманим повідомлено про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.